7 листопада в Червоноградській міській раді провели завершальну частину конкурсу перевізників на маршрутах загального користування. Заяви на участь у ньому подали два перевізники – АТП-14628 та фізична особа-підприємець Богдан Закала. Спочатку голова комісії Степан Дмуховський взяв вступне слово і пояснив присутнім, у який спосіб проводили конкурс.
9 жовтня 2014 року в газеті «Новини Прибужжя» за номером 41 було розміщено оголошення про конкурси на визначення перевізників для роботи на автобусних маршрутах загального користування та на сайті Червоноградської міської ради теж розміщено дане оголошення. У конкурсі 23 жовтня 2014 року подали два конверти з позначкою номер 1 і номер 2 перевізник претендент АТП 14628, 4 конверти з позначками 1, 1, 1, 2, 2, 1 та 2, 2 перевізник претендент фізична особа підприємець Закала.
Після цього представник Державного обласного навчально-курсового комбінату Ігор Дуфанець оголосив оцінки по всіх критеріях, дотримання яких було обов'язковим згідно умов участі у конкурсі.
Червоноградське АТП 14628. Подало на конкурс конверт номер 1, подало транспортні засоби ПАЗ 32054, ЛАЗ А141 і МАН 469. Підприємець Закала на один маршрут подав транспортні засоби Атаман А093114, БАС А07929, ПАС 30 42 234 і ПАС 32054. Другий конверт подав такі транспортні засоби: три автобуси марки ПАС 4234. Щодо оцінки даних пропозицій, які надали претенденти. По Червоноградському підприємству. <clears throat> Конверт 1. Значить, що стосується сумарної пасажиромісткості, чому стоїть цифра 0? Тому що, щоб нарахувати бали, даний претендент мав мати пасажиромісткість транспортних засобів, які в нього є у власності і відповідають критеріям викидів в атмосферу Євро-2. Значить, в даного підприємства 208 пасажиромісткість. Значить, не підлягає оцінці. Срок експлуатації автобусів. Один автобус 2008 року, два автобуси 2097 року. Значить, середня оцінка 0,67. Середня облікова кількість працівників Протягом року до дати оголошення конкурсу. Дане підприємство нараховано 6 балів. Наявність лікаря-механіка, відповідно, 5,4 бали. Ітого разом загальна оцінка претендента 16 балів. Фізична особа підприємець Закала, конверт 1.1. Значить, пасажиромісткості не вистачає, щоб нарахувати бали. Оцінка срок експлуатації автобуса 4,5 бали. Пояснюю чому. Два транспортні засоби, які подані на конкурс, це є Атаман і БАС 2013 року, один ПАС 2008 року і один ПАС 32054 2011 року. Середня зважена оцінка по даним транспортним засобам становить 4,5 бала. Відповідно, нараховано, ну, в підприємця немає достатньої кількості працівників, щоб зробити його оцінювання, тому що нараховуються бали від 50 чоловік. Значить, за лікаря-механіка дане підприємець нараховано йому відповідно 5,4 бала і сумарна оцінка по конверту номер 1.1 становить 14 балів, а по конверту 1.2 11 балів.
Оголосивши оцінки кожному із перевізників, самих учасників конкурсу та представників ЗМІ, попросили залишити залу для дотримання регламенту закритого голосування. Близько 15 хвилин члени комісії вирішували, надавати чи не надавати дозвіл на перевезення претендентам. Результат виявився успішним для обох перевізників.
Переможцем конкурсу на об'єкті конкурсу номер 1 маршруту номер 8 АВ Червоноград місто Соснівка АЕС перевізника АТП 14628, який набрав 26,7 балів. Переможцем конкурсу на об'єкті конкурсу номер 2 маршруті номер 9 АВ місто Червоноград місто Соснівка, Соснівська міська лікарня, перевізника фізичної особи підприємця Закала Богдан Васильович, який набрав 11 балів. Переможцем конкурсу на об'єкті конкурсу номер 3 маршруті номер 10 місто Соснівка АЕС АВ Червоноград перевізника фізичної особи підприємця Закала Богдан Васильович, який набрав 24,5 балів.